Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну що, ми вже зробили огляд по всій теплиці, як що росте, що там, як нав'язалося. Але ви просите, щоб ми почали показувати огляд саме томатів. Один підписник писав, що зробіть огляд саме любимих ваших томатів рожевих. Ну, і так настирно писав, <laughs> що я йому пояснюю, що будемо робити і не 5, а скільки, ну, скільки дійсно побачимо і розповімо, які любимі. Хтось просить, щоб взагалі огляд робили. Давайте так, будемо поетапно. Ми перед цим зняли відео про те, що як там, що росте. По мірі того, як буде достигати, як ми будемо їх збирати чи обривати, ми і будемо вам розповідати про те, які ж томати краще вродили, які ми будемо залишати на насіння, які, може, нам не сподобались. Будемо все розповідати. Так, починаємо сьогодні саме з рожевих томатів, щоб не всі заразом, щоб відео не було таким длинним, та і для вас буде краще, коли якісь певні томати покажемо, а потім там жовті чи червоні. Починаємо з нашого коронного, друзі, Корнєєвський рожевий, який ми висаджуємо багато років. Чому ми його, дивіться, чому ми його висаджуємо? Чому ми шукаємо нові, але цей томат, друзі, ми вивезти просто не можемо. По одній причині, що, ну, врожайність ви бачите, ще томати дуже й дуже ранні. Можна сказати, це взагалі ранній томат, не дивлячись на свою величину. Чому в нас вони запізнилися, ми вже, мабуть, 100 разів розповідали про те, що перші, які ми вже, вони, мабуть, вже в нас відійшли. Ну, перші в нас згоріли разом з теплицею, це вже посаджені на місяць пізніше. Так що один якраз із любимих наших томатів це і є Корнєївський рожевий. Так.
Ідемо далі. Потім дозбираємо. Так, один з томатів, яких ми висаджуємо третій рік. Полуниця Місіс Шлаубах. Друзі, ну ось просто подивіться. Ну, я не знаю, що може бути більше чи краще, чим... О! Роздавив, піде на насіння. Так. Просто пречудовий. На вид так це взагалі. Так. Щось. Ось дивіться, яка красота. Єдина в них така недолік, можна сказати. В них практично немає насіння. <laughs> Друзі, так що, коли ви просите отам насіння, воно там його так мало. Ну, звісно, що зберемо. Що там получиться. Так, ось теж. Дивіться, тут доспіває, так що теж нав'язано томату. Ну і, до речі, до того ж, коли стигнуть, я не втомлююсь повторяти, друзі, не зупиняйтесь, підживлюйте, поливайте, інакше діла не буде. Не так, що побачили, що хороші томати і все. Так, щодо, ну, я б не сказав, що це любимий, це ми посадили перший рік, але я не знаю. Такий, начебто він виглядав нам хворобливий. Все-таки далі росте і зеленіє. Плодів просто, просто неймовірно багато. Це вже тут практично все зірвано. Може, дивитеся, що тут пусто? Ні, це вже все зірвали. Це залишилися зелені плоди. Називається гном Зої. І на смак чудові, і врожайні. Ну, показалися нам начебто, повторюю, хворобливі. А так взагалі далі і ростуть, і в'яжуться, і квітнуть. Так що, якщо Якщо когось зацікавить, знайте, що є такий гном і доволі, доволі непоганий. Щодо того, що гном, знову ж бачите, гном це не значить, що маленький. Ось бачите, такі, можна сказати, високорослі томати. Так, друзі, Каміла. Це знову до того, що багато хто писав у коментарях, у нас далі он буде Камелія і Каміла. Що то, що інше. Ну, прекрасно, це ось навіть плоди трошки різні.
Ну, плоди різні.
Ось дивіться, це Каміла. Ось такі, ну вони далі ось внизу навіть похоже на полуницю місіс Шлаубах, а далі вже йдуть, хоча теж знову ж до того, коли плоди спінуть, їх треба зривати. Ну, раді того, щоб вам же ж показати, ми їх не зриваємо, через що плоди, які подалі, погано розвиваються. Так що, якщо у вас посаджено, обов'язково поспіли і зривайте. Не затримуйте його на корінцеві. Ось дивіться далі,
Крупні.
які чудові, тут крупніші. Саме Каміла. Теж по поводу Каміли і Камелію, яку ми покажемо далі. Теж була дискусія, нам розповідали про те, що Камелія – це гібрид. І ми й саме бачили, що в інтернеті написано, що гібрид. Але, друзі, нам прислали з назвою Камелія. Ми висаджуємо третій рік. Якщо це гібрид, то він росте прекрасно, без всякого...
Да, такі чудові.
Да, оце подивіться.
Вон великі.
Подивіться, що це за томати. Це просто на смак я не розрізаю, ви можете подивитися. Ми вже у минулому році знімали,
По формі різні, ба?
то камелія на смак теж причудова. Я завжди казав, що мені наче немає смачнішого томата, чим Корнєєвський. От на смак, дивіться, ця камелія точно, точно як Корнєєвський. Дуже й дуже смачні. Єдина відмінність від Корнєєвського, що ну, трошки пізніші. Корнєєвський просто взагалі. Ну от, ну скажіть, ну хіба це не чудо? Це просто дійсно чудо.
І ще, що характерне в камелії, бачите, у Корніївського буває отут. Буває зелень, а буває і немає. У камелії, дивіться, цієї зелені немає. Плід однорідний, просто, просто, просто чудо, а не томат. Тому і є знову ж у нас <laughs> одним із любимих. Так, пропустили тут один сорт. Ага. Новий, друзі. Димирівський. Теж, ось дивіться, скільки зав'язано плодів. Він стигне. Зразу вам скажу, що ми його вже рвали, пробували на смак. Чудовий, теж, ну, менші плоди трошки, чим камелія, але
Там он крупний великий.
зав'язано дуже й дуже багато. А, хоча да. Ось дивіться. Теж перший рік ми посадили цей томат. Нав'язано багато. Ну, поскільки, давайте, поскільки цього томата в нас немає в розрізі, і ми його не показували, то я вам зараз покажу, який він в розрізі. На смак пробувати не буду, тому що знаю, що смачний. Ну, дивіться. Камери маленькі, щільний, прекрасний. Томат просто прекрасний. Так, щоб не попутались тут у нас. Ну, і ще про який хотілося б сказати, але зразу скажу, що це не наш улюблений Батяня. Багато про нього,
Та ми його колись садили.
ми його вже садили.
Він дуже хворобливий такий.
Ну, от дивіться, з усіх, що ми пройшли, саме хворобливий. По врожайності, щоб сказати, ну, ось посаджено, ну, я не знаю. І ось навіть слідуючий кущ, ось теж якийсь трошки недорідній. І це в одинакових умовах. Ну, комусь може подобається.
Ну, я думаю, так для трошки зберемо із нього насіння, але ж зразу <laughs> скажу, що більше ми його садити не будемо. Ну, буває таке, от не подобається і все.
Ось рожевий казантип.
Ви просили показати те, що подобається, те, що любиме, те й показуємо.
Ще тільки поспіває.
Так, ось дивіться, да, ну, ще тільки починають спіти, тому, ну, а все ж таки рожевий. Казантип називається. Теж обліплено кущі єлі тримаються, великі. Ну, на смак не пробували. Але потім попробуємо на смак, якщо буде смачний, будемо теж розводити, тому що хворобливості немає.
Кущі гарні, да.
Да, немає. Дивіться, які такі
До верхів, да.
стебло таке мощне до самого верху, рости і рости. Так що томати непогані. Друзі, ось так сьогодні по самих тільки розових. Далі там у нас і жовті, і будемо робити далі огляди. Якщо вас цікавить, якщо цікавить, пишіть в коментарях, що цікавить, будемо показувати, будемо вибирати краще. Ми завжди розповідаємо про те, що дійсно воно краще, воно подобається. Якщо не подобається, то ми теж про це говоримо. Ну а на сьогодні, якщо було вам цікаво і корисно, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.